І ось наш перший учасник. Нікіта, яка твоя роль?
Я коментатор, я дуже люблю спостерігати за матчем, ділитися своїми думками та враженнями по матчу.
Наступний наш учасник Анастасія. Що ти хочеш сказати нашим глядачам?
Я Настя, фан-менеджер, я організовую підтримку, наш фан-клуб та веселю команду.
Ось наш третій учасник. Будь ласка.
Я S M M-менеджер команди Press Team, і я опубліковую відео, щоб показувати, як працює наша команда.
Ось мій найкращий друг і колега. Скажи, що ти робиш.
Я в цій команді журналіст, пишу статті, задаю питання, все тримається на мені.
От мій останній учасник Аліна.
Оці ваші Роналдо це взагалі ніщо.
Що ти хочеш сказати про нашу роботу?
Чудова робота, дуже всі справлялися. Я головний редактор і відеорепортер, знімала відео, опрацьовую матеріали. Ось, гра була взагалі чудова.
Я Це головний команди хочу спитати, як ви думаєте, що нас чекає на цьому матчі?
Ну, що ми, напевно, або виграємо, або проіграємо, але мені кажеться, що наша команда вирветься вперед і ми хоч щось зможемо зробити.
Як настрій всієї команди?
Настроєний на перемогу, але я думаю, що сьогодні ми зможемо виграти з великим шансом.
Супер, дякую.
Наразі зараз гра йде дуже напружена. Спочатку ми спостерігаємо, як гравці борються. Команда вболівальників дуже хвилюється. Суперник впав, але гра все одно продовжується.
Ми зараз наживо зі спортивного майданчика, де триває матч. На полі команда «Незламні» демонструє неймовірну волю та характер. Глядачі напружено стежать за кожною передачею, адже сьогодні гра точиться буквально пліч-о-пліч.
Гра продовжується, темп високий, інтрига зростає з кожною хвилиною. Зараз гравці пробивають штрафний і гол! Боротьба за кожен метр поля. І команда «Незламні» перемагають.
Ми перемогли!